Вітаю, шановні, в студії Наталя Карськова та Андрій Прокіп, керівник енергетичних програм Українського інституту майбутнього. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, але давайте по новій.
Давайте.
Бо я не Андрій.
По-перше, ми дякуємо, що ви погодилися обговорити таку дуже важливу для всіх нас тему, але складну одночасно. Отже, поточна ситуація в енергосистемі України є надзвичайно складною через постійні ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі. До зими залишилося небагато, ми до цього готувалися, зокрема за рахунок імпорту електроенергії з країн Європейського Союзу. Є дані, що Україна зараз закупує до 1,7 гігавата електроенергії в країнах Європейського Союзу. Цього достатньо для покриття зимового попиту?
Дивіться, 1,7 ГВт – це дозволена потужність, там, тобто це потужність, яка максимально дозволена для імпорту протягом кожної години. Фактичний імпорт, він, звичайно, може бути суттєво нижчим. Переважно до цієї позначки ми доходили в ті години, коли є пікове споживання, тобто це переважно там вечір, починаючи з 17 години до 22 години, тобто це періоди найбільшого імпорту, який за обсягом дуже близько підходить до цих 1,7 гігавата. Але, звичайно, що цього обсягу є цілком недостатньо у випадку виникнення якихось дефіцитів. Тобто це 1,7 там покриває трошки там менше, ну там десь порядку там плюс-мінус 10% може покривати споживання. Ми чуємо постійно повідомлення про те, що очікується, що ЕНТСО-І, це об'єднання операторів, системних операторів країн Європи, вони розглядають можливість підвищення цього дозволеного імпорту на 500 МВт, тобто до десь 2,2 ГВт. І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, коли приїжджала до Києва нещодавно, вона говорила про це. Так? Але, звичайно, що цей імпорт, він потрібний буде протягом зими, але у нас не складалися такі ще ситуації, коли після цих пошкоджень імпорту було достатньо, щоб повністю покрити дефіцит у пікові години.
А оці 2,2 гігавата, про це казав також і міністр Кулеба, це скільки відсотків від потрібного?
Ну, дивіться, у нас минулого року в середньому зимове споживання, пік щоденний, це був десь 16,5 гігават. Після найхолоднішого дня це було 18 гігават, так? Ну, тобто десь там до 15% пікового навантаження теоретично може покриватися імпортом. Це при умові, що там європейські виробники мають достатні обсяги, по суті, енергії, тому що бувають такі ситуації, а це відбувається саме в періоди пікового споживання, тобто або це коли спека, або це коли холод. У них просто немає вільних потужностей, які вони можуть продавати нам. Тобто така ситуація стається.
Нема чого купувати, так?
Друга – це ціни. Ну так, по суті, вони самі повністю використовують свою електроенергію доступну. Друга ситуація – це питання ціни, тому що у нас на різних сегментах оптового ринку електричної енергії діють граничні ціни, так звані прайскепи, які, по суті, це стеля, цінова стеля. І коли виходить так, що в Європі ринкова ціна стає вищою, ніж цей прайскеп, тобто виходить, що імпортер-трейдер повинен купити за дорожчою ціною в Європі і продати за дешевше. Тоді це автоматично зупиняє, по суті, імпорт. Тобто це теж такий обмежуючий фактор. Тобто треба розуміти, що там 1,7 чи 2,2 гігавата це там не означає, що у нас чи кожну годину, чи там гарантовано в годину пік якогось дня буде цей імпорт доступний. Тобто є ще деякі фактори, які там визначають, станеться це чи не станеться.
Зараз ми чуємо від вас такі невеличкі відсотки для розуміння загалом, з чого складаються зараз наші зимові потужності, крім імпорту.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про зиму, так, то, ну, якщо ми говоримо про зараз, так, не про зиму, тому що до зими ще ситуація буде змінюватися, але у нас зараз традиційно у нас атомна генерація – це 50-55% виробництва електроенергії. Так. У нас влітку достатньо велику частку давали сонце і вітер, ну, переважно це сонце, давали там до 20% всього виробництва припадало на них, то взимку на них буде припадати мізерна частка, тобто та, якою можна фактично знехтувати. У нас, по суті, всі теплові електростанції були пошкоджені чи зруйновані, починаючи з, там, зокрема, з березня цього року, і відбувається ремонт, відбувається відбудова, тобто зараз якось складно говорити, що там буде зимою, зважаючи, що зараз лише середина жовтня і зберігається ризик обстрілів, ударів, пошкоджень, і тривають ремонтні кампанії, тобто говорити про це важко. Але розуміємо, що ну, ключове навантаження буде нести атомна генерація, але і її недостатньо навіть для покриття базового навантаження. Тобто, незважаючи на те, що у нас там достатньо розвинений атомно-промисловий сектор, Цієї генерації недостатньо для того, щоб покрити базове навантаження.
Зараз у нас працюють, якщо я не помиляюсь, 4 АЕС, вірно? І вони всі працюють станом на зараз.
Ну, у нас зараз працюють три атомні електростанції, тому що у нас загалом в Україні є чотири, але одна запорізька на окупованій території, тобто у нас є Рівненська, Хмельницька і Південноукраїнська атомні електростанції.
Так.
От станом на сьогодні, за повідомленням, от вже всі атомні енергоблоки в роботі. Ну, а Запорізька 6 атомних енергоблоків, 6 гігават знаходяться в окупації.
А ще я прошу вас пояснити нам, будь ласочка, коли ми говоримо про імпорт, ми не можемо говорити про накопичення, бо нема такої можливості. Я правильно розумію?
Ну, можливості накопичення електроенергії у нас дуже малі. Тобто у нас є гідроакумулюючі електростанції, які, щоправда, теж зазнавали ударів, але якщо говорити там їх потужність відносно наших потреб, то це, звичайно, це достатньо мало. Це достатньо мало. Інші способи накопичення, як от там батареї, у нас тільки цей процес розпочався. Так? Тобто десь, ну, через рік ми отримаємо в енергосистемі перші системи акумуляції, але ну, знову ж таки, цей обсяг, який ми будемо мати в системі, він буде ще дуже далеким від тих наших потреб, які у нас є чи будуть.
Можна вважати, що невиконання плану щодо збільшення імпорту електроенергії стане все ж таки загрозою для енергетичної стабільності цієї зими. Що ми могли зробити, але не зробили?
Ну, завжди легко говорити про те, що ми могли зробити, бо це говорити в минулому часі, тобто бути розумним заднім числом. Ну, звичайно, напевно, що більше зусиль по будівництву розподіленої генерації треба було докласти у 2023 році. Так? Тобто у нас, на жаль, сталося так, що у нас послаблення усіх процедур, лібералізація, по суті, підключення нових установок малих, вона сталася, по суті, вже там навесні, влітку цього року, вже після того, коли ми бачили ці активні удари по енергосистемі, починаючи з 22 березня. Раціонально було би, якби ми це робили ще в 23-му році, і, в принципі, як це анонсував прем'єр-міністр там на початку 23-го року. Так? Тут ми тоді могли би трошки більше отримати станом на сьогодні.
Недопрацювання у цій темі – це провал державної енергетичної політики на зимовий період. Хто конкретно за це несе відповідальність, ну, згідно з нашою українською ієрархією?
Ну, треба дивитися на цю історію під призмою того, що ми перебуваємо в війні і під постійним енергетичним терором. Тобто наша енергосистема вже більше 2 років знаходиться під російськими ударами. Рівно 2 роки тому відбувся перший масштабний, повномасштабний удар по енергосистемі, і могло би здаватися, що, по суті, сам факт, що, наприклад, сьогодні, 10 жовтня 2024 року, практично всі споживачі українські живуть без обмежень електропостачання, це можна назвати дуже великим досягненням. Так? Тобто треба пам'ятати, що ми живемо в умовах війни, і тут дуже ускладнене планування, бо інколи не розумію, що буде завтра.
Повертаючись до теми імпорту, скільки грошей виділяються з державного бюджету на закупівлю електроенергії за кордоном?
По суті, коштів державного бюджету на це не виділяються, тобто це здійснюється коштами компаній. Ну, по суті, в основному це приватні компанії, які і по тому відбуваються комерційні операції з постачання цієї електроенергії кінцевим споживачам, і споживачі сплачують за цю енергію, або ж відбувається, якщо ця енергія потрапляє там до побутових споживачів, то є відповідний механізм покладення спеціальних обов'язків, як ця енергія субсидується і якими компаніями. Це державні компанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Але такого, щоб закупівля імпортної електроенергії відбувалася через якусь дотацію, через якісь бюджетні платежі, то такого немає.
А які країни зараз є головними партнерами України у цьому питанні?
Ключовий постачальник електроенергії в Україну – це Угорщина. Так? Тобто це сягає там інколи там 40, понад 40% всієї електроенергії, яка потрапляє в Україну.
Тож Шмигаль прогнозує, Україна пройде зиму. Наскільки це реальний прогноз, або Україна дійсно пройде, але в темряві?
Ну, я схиляюсь до того, що ми пройдемо цю зиму без якогось Армагеддону. Звичайно, нас можуть очікувати періоди планових відключень. Звичайно, ми не можемо виключати аварійних відключень, тому що ми живемо в умовах непрогнозованості. Незрозуміло, коли відбудеться обстріл, якого він буде масштабу, які будуть ураження. Так? Але ми приблизно в такому режимі прожили липень місяць. Ми в такому режимі прожили зиму 22-23 років. Так? Тобто ми вже більш-менш адаптувалися.
Скажімо, я поки що не бачу сценарію, щоб було, наприклад, гірше, ніж те, що ми бачили вже за ці 2 роки енергетичного терору.
Мені подобається ваш сценарій, мені подобається ваш прогноз. Дякую, пане Андрію. Отже, який би сценарій не стався взимку, сценарій оптимізм або сценарій песимізму, нам з вами зараз потрібно розуміти вступні дані для сценарію реалізм. Побачимося.